Бензин та дизельне паливо стало трохи дешевшим, от тільки паливний ринок в Україні переживає один із найскладніших періодів. Виробництво власних паливно-мастильних матеріалів сьогодні не є можливим. Вся надія на імпорт. Вітаю! Мене звати Тетяна Бажанари. Це проект новини Лайф. Скільки коштуватиме бензин цього літа? Чи є можливість регулювання ціни з боку держави і як ведеться боротьба із сірим паливом? Про це ми поговоримо із з народним депутатом України Данилом Гетманцевим. Доброго дня. Вітаю слава Україні. Героям слава. Отож, давайте сьогодні поговоримо про такі питання, які турбують українців. Зокрема, у Нафтогазовій асоціації України заявили, що після поступового зниження вартості палива з першого линя ціни знову зростуть, і прогнозується, що в деяких випадках подорожчання буде аж на 11 гривень, і причина це повернення до, до воєнної ставки на ТВ у розмірі 20%. Чи насправді повернення податку так сильно вдарить по гаманцям споживачів? Ну насправді ми не можемо передбачити зараз, яким чином поведе себе ціна на паливо на ринку. Бо, скажімо, повернення часткове повернення до довоєнних податків, яке відбулося в жовтні минулого року, не призвело до жодного здорожчання палива. Навпаки, воно здешевшало з урахуванням світової кон'юнктури цін на нафту. Тому в цьому випадку також ми знаємо, що на сьогодні маржинальність цього ринку достатньо висока, тобто, нафтотрейдери непогано заробляють у 2022 році, також непогано заробляли, і націнка була достатньо високою. Тому, напевне, частину того податку, який відновиться, вони візьмуть на себе, частину можливо перекладуть на споживача, але за нашими розрахунками це повинно бути десь 3-5 гривень, не більше. Кабмін України прийняв постанову про заборону імпортну імпорту пального невизначеного походження, і таким чином планують посилити боротьбу з російським паливом, яке надходить на наш ринок. І експерти запевняють, що це також вплине на вартість бензину. Чи дійсно це відповідає дійсності? Ну насправді досить дивна ситуація, коли. В Україну постачається імпортується паливо з країн, які його по принципі не виробляють по документах, начебто, з країн, які його не виробляють. Насправді це російське чи білоруське паливо. і е, насправді навряд чи ми можемо толерувати такі види бізнесу в війну. Тобто, це не питання ціни на паливо, це питання. Взагалі, ну чи воюємо ми з Російською Федерацією, чи чи торгуємо з Російською Федерацією? Тому, так. безперечно, такі, такі продукти треба заборонити. Я погоджуюсь з цьому з кабінетом міністрів. Я не думаю, що це яким чи чином вплине на вартість палива, бо є достатньо замінників. Я маю на увазі інших країн, палива з інших країн, яке стане на місці того палива, яке є російським і власне це і вже відбулося. Просто зараз дійсно шляхом тих чи інших брудних чорних схем російські е е виробники намагаються відвоювати, як би це не звучало в країною, яку вони знищують, відвоювати собі частину ринку. Це цього допустити ніяк не можна. От якщо ми говоримо про ціноутворення, чи є у держави ще якісь важелі впливу на АЗС для стабілізації цін на паливо? І з огляду на те, що сьогодні в Україні немає свого виробництва бензину та дизеля, ну насправді щодо того нема чи є. Я б тут був більш обережний в оцінках. Я не хочу зараз говорити і не хочу давати заяви, але ми не можемо сказати, що в Україні немає. Виробництво, скажімо так, якщо говорити про регулювання цін на паливо, то я категорично, особисто категорично проти таких підходів, я вважаю, що ринок повинен визначати ціни. Ми вже зіткнулися з помилковим регулюванням таким чином, ринку, коли держава, ви пам'ятаєте, і в 2021 році протягом всього 21-го року і на початку війни особливо регулювала націнку на Паливо і це призвело до дефіциту. Це призвело до достатньо е, ну, складних е, умов реалізації палива в білу. Це призвело до зростання чорного ринку в війну, е, в тому числі. І, власне кажучи, е, це ну, стало, стало достатньо серйозною проблемою. Днями в Україні пройшла інформація. Ця що запасів палива у нас вистачить максимум на місяць. Чи відповідає це дійсності? Якщо так, то як планують то поповнювати запаси? Ні, це власне у нас таке трапляється достатньо часто. Така, знаєте, коли цитата вирвана була з контексту. Некоректна І потім ЗМІ понесли цю цитату, і, власне, я вже на перший раз спростовую це твердження. Там цитата повна полягала в тому, що якщо завтра припиниться постачання і імпорт палива взагалі припиниться, то тоді запасів вистачить на 10-30 днів. Така була цитата. Але навіть передбачити в фантазіях в якихось нереальних, що у нас. Припиниться імпорт палива в Україну. Ну, це взагалі я навіть таке не розглядав, бо імпорт здійснюється досить ритмічно, паливо достатньо. Проблем з цим немає на сьогодні. Тому ну, це, це, це така якась фантастична історія, яку розглядати можна тільки там, не знаю, де зарюмкою чаю. Тоді можна заспокоїти українців щодо цього да, питання. Да, да, да. Наразі проводяться такі масштабні перевірки АЗС. І головна мета це виявлення нелегального пального. Чи можна вже говорити про якісь результати станом на сьогодні? Ну насправді комітет прийняв відповідне рішення. Воно стосувалося наш комітет фінансовий, воно стосувалося і пального, і тютюної і горілки, і зараз дійсно йдуть масштабні перевірки по всіх. Виробниках е, спирту і, і палива і тітюнових виробів їх здійснює і податкова служба, і БЕП, і інші е, е, органи правоохоронні. І, власне, е, це призводить до певних результатів. Тобто, і ми, ми вважаємо, що дійсно порядок на ринку буде наведений. Поки що я не готовий говорити в цифрах, бо рішення травневе і навряд чи ми можемо ще травень не завершився, робити якісь підсумки. Але точно за результатами травня ми вже доповімо про те, які ми є результати протидії нелегальному ринку. Зрозуміло, дякую, що долучилися до ефіру. Дали відповіді на такі питання, які нині турбують українців. А я нагадаю, що це був проект новини. Лайф. Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.